Привіт, друзі! Вітаю вас у першому зимовому відео на моєму каналі. Сьогоднішній влог буде максимально домашній, затишний і новорічний. У сьогоднішньому відео я хочу прибрати хеллоуінські атрибути зі своїх книжкових полиць і прикрасити їх новорічними іграшками та вогниками. Але поки я не почала прикрашати свої полиці, виявилося одне цікаве і трошки сумне відкриття. На моїх полицях жодної зимової та різдвяної книжки. Тому я поспішила замовити у Мегого декілька різдвяних історій. Тому в цьому відео також буде розпаковка моїх нових книжечок, а також розповім про деякі електронні книжки, які я купила на Чорну п'ятницю. Якщо ще буде час, розповім трошки про своє поточне активне читання, тому що я, як завжди, не можу читати одну книжку за раз, а також через те, що я записалася на декілька книжкових клубів, тому є про що розповісти. Тож пропоную не затримуватися і почати прикрашати полиці. Ну що ж, полиці ми прикрасили, а тепер можна перейти до новеньких книжок. І розпочати я хочу з електронних книжечок, які я купила на Чорну п'ятницю. І перша книжка, про яку я хочу розповісти, називається «Різдвяний пудинг з побажаннями». Ця книжка розповідає нам про Крісті, яка працювала шеф-кухарем і напередодні Різдва втратила роботу. І найкраща подруга запропонувала їй влаштуватися працювати в одну багату родину. І, наскільки я розумію, тут буде романтична історія між господарем цього будинку і Крісті. Цю книжку ми обрали на книжковий клуб, який відбудеться у нас в грудні. Далі у Анети Антоненко проходила акція електронні книжки за 30 гривень. Звичайно, я не могла встояти від такої пропозиції і купила там цілих три книжки. І перша – це Пьольсе Торгні Ліндгрен. Ця книжка вже давно в мене в бажанках. Колись я про неї почула на каналі Pickwick Papers, коли Аліса зачитувала анотацію до цієї книжки, скільки разів там повторювалися пьольсе. Пьольсе – це традиційна шведська страва, і в цій книжці розповідається, як мандрівний торговець та місцевий шкільний вчитель вирушають на пошук досконалої пьольси. Ця книжечка невеличка, коротенька, відгуки наче непогані на неї, тому я вирішила собі придбати, щоб почитати між якимось великими книжками. Наступна книжка також зі списку моїх бажанок – це Кім Джі Йон, 1982 року народження. Ця книжка південно-корейської авторки розповідає про дівчинку на ім'я Кім, Вона розповідає про нелегке життя жінки у патріархальному суспільстві. Попри те, що Південну Корею ніяк не віднесеш до країни відсталої як культурної, так і економічно. І остання книжка зі списку моїх бажанок – це Кларіси Ліспектор «Пристрасть згідно з ГХ». Кларіса Ліспектор – це бразильська письменниця з українським корінням. Зацікавила мене ця книжка своєю анотацією про те, що ось ця жінка ГХ, ми не знаємо, хто вона, вона вирішила прибратися у кімнаті покоївки і знаходить там таргана. Ця жінка переживає страх, огиду, любов, занурюється у роздуми про життя, смерть Бога і пошуки власної ідентичності. Книжечка невеличка, але я чула такі відгуки, що після прочитання ти на місяць наче поринаєш в себе і дуже довго відходиш від цього тексту. Дуже зацікавила і, сподіваюсь, скоро познайомлюсь з цим текстом. І остання книжка в електронному форматі, про яку я вже згадувала в своїх планах на грудень, це «Збирачі ягід». Цю книжку я читаю в рамках челенджу на Goodreads. Як я вже говорила, це більше така детективна, я підозрюю, трилерна історія, розповідає нам про зникнення шестирічної дівчинки. І наступна сюжетна лінія буде розповідатись про Норму, яка бачить якісь дивні сни. Можливо, ці сни якось приведуть потім до дівчинки, яка зникла, ми цього не знаємо. Планую читати в грудні, сподіваюся, що встигну, адже в мене ще дуже багато планів на цей місяць. З електронними книжками ми завершили і перейдемо до цього пакуночка, до моїх покупок. І так, і першу книжку, про яку хочу розказати, це буде «Різдвяна книгарня» Дженні Колган. Про цю книжку також я вже згадувала в своїх планах на грудень. Розповідає нам про головну героїню, яка втрачає роботу також напередодні Різдва, а у клієнта її сестри це власник збанкрутілої книгарні. І ось Кармен вирішує влаштуватися в цю книгарню і вдихнути в неї життя. Ну і також нам ще з анотації відомо про те, що головна героїня буде обирати між двома хлопцями, тобто романтична лінія тут також присутня. На жаль, я вже почула про те, що ця книжка доволі нудна, але мене дуже зацікавила оця обкладинка, вона така дуже різдвяна, і так як у мене доволі такі мозгозатратні зараз процеси відбуваються, і хотілося б побільше читати дуже легкої, якоїсь романтичної, спокійної літератури. Тож, сподіваюся, все-таки від цієї я отримую саме таке. Наступна книжечка Теж різдвяна, називається <clears throat> Різдво з королевою. Тут новорічні події розгортаються в період правління Єлизавети II. І в 1957 році, напередодні святвечора, Єлизавета II вперше має виступати і поздравляти націю з новорічними святами по телебаченню. Паралельно нам будуть розповідати історію про журналістку і талановитого кухаря, який овдовів і радо прийняв пропозицію стати помічником кухаря королівської родини. І я розумію, що якимось чином їхні шляхи перетнуться і, скоріш за все, закрутиться якась любовна історія. Багато від цієї книжки я не очікую, але сподіваюся, що вона буде така ж легка, різдвяна, приємна і спокійна, така, яку я наразі потребую. І ще дві книжечки, які я дуже чекала в цій посилочці, це «У горах божевілля» Лавкрафта, перший і другий том. Видання просто неймовірне, фантастичне. І я дуже хотіла її почитати у влогмасі, тому що тут розповідається про Антарктиду. А так як Лавкрафт, він у нас автор якихось горорних історій, то я розумію, що тут також буде проміщені якісь страшні, лякаючі історії. Тож пропоную не затримуватись і розпочати читати оцю красу. Я розпакувала ці книжки, і я просто в захваті. Ви тільки подивіться на ці ілюстрації. Просто читати, мені здається, це одне задоволення. І коли читати, як не зараз. Це щось фантастичне. Особливо ось це. Кілька зухвалих містиків були вже натякнули на доплейстоценівське походження фрагментарних пнакотських рукописів і висловили припущення, ніби ревнителів Цатогуа можна вважати людьми не більше, аніж самого Цатогуа. Що? Я дочитала перший том «У горах божевілля» і готова поділитися з вами своїми враженнями. Почну з мінусів, щоб потім завершити чимось хорошим. І так, з мінусів це перші дві глави, вони були для мене достатньо нудними, тому що тут документальна інформація, що ми взяли в нашу експедицію стільки-то того-то, стільки-то того-то. І весь час потрібно було перевіряти одиниці виміру, тому що ми використовуємо інші, і я не могла зрозуміти, скільки це воно ж займає місця, чи якої воно там товщини, висоти і так далі. І через те, що цього було так багато, ти навіть губився і не запам'ятовував, що вони там брали, для чого і куди. Тому ця частина була достатньо для мене нудною. Далі мені не дуже сподобався шрифт, який обрали в цій книжці. Мені було доволі важко його читати. Деякі літери, наприклад, взагалі для мене вони якось зліплювалися. І на деяких сторінках, наприклад, там навіть бувало майже біле на білому. І тому так, дуже повільно читався ще за рахунок цього шрифту. А тепер перейдемо до плюсів. Це видання просто 10 з 10. І воно дійсно додає атмосфери цій повісті. Я навіть не знаю, якби, наприклад, не було таких крутих ілюстрацій, чи мені настільки б сподобалася ця історія, чи ні. Тому що все ж таки ось момент, коли там є описи того, чого вони знайшли, і знову ось ці описи, скільки елементів, з чого там складалося, я, наприклад, губилася. А ось ці ілюстрації, вони реально допомагали збагнути всю ту велич, всю ту красу, особливо ці льодовики, айсберги, це просто щось нереально. І тому я дуже рада, що з Лавкрафтом я познайомилася саме з цим виданням. Дуже захоплива історія, просто ідеальний варіант, щоб читати це взимку. І завтра я обов'язково візьмусь за другу частину, тому що закінчилося на самому цікавому. Тож на сьогодні у мене все, а завтра ми з вами ще сходимо в магазин, виберемо якісь ще новорічні прикраси, може нам вдасться знайти велику ялинку, яку можна поставити в вітальні. Почитаємо другу частину «У горах божевілля», а також я думаю, що я поділюся ще тими книжками, які я наразі читаю.
Вирішила підключитись до вас і розповісти про те, як іде читання другого тому. Нагадаю, якщо не розповідала, що в першому томі нам розповідається про експедицію в Антарктику. І ось ця експедиція розділяється на дві частини, і одна відправляється досліджувати другий регіон Антарктики, передає дані про те, що знайшли невідомі істоти, і через бурю зв'язок з ними втрачається. Але через деякий час, навіть після закінчення цієї бурі, зв'язок не поновлюється. Тому наші герої вирішують все ж таки відправитися на пошук цієї частини експедиції. І вони знаходять табір розгромлений, не буду вдаватися в подробиці, але не можуть знайти одного із учасників цієї експедиції. І наш головний герой разом зі своїм колегою відправляється на аероплані шукати цього загубленого учасника експедиції. І, власне, у другому томі нам розповідають, він такий у вигляді звіту про те, як наші герої знаходять ось це загублене місто, як вони його досліджують. Я зараз десь на середині другого тому, і що можу сказати? Ця частина мені поки подобається менше. Після першого тому я загорілася бажанням купити «Поклик Ктулху», якщо не помиляюсь, називається книжка цього ж видання Лавкрафта, на наступний рік на хеллоуінські читання. Але ось коли почала читати другу частину, то запал мій пропав. Тому що насправді мені не дуже подобається, як тут написаний текст. Для мене він дещо схожий на Піранезі, першу частину, якщо хтось читав, де головний герой описує незліченну кількість залів з скульптурами, і вже на 10-му чи 20-му ти вже губишся, що це за зал, для чого він там, стільки цих тунелей і так далі. Тому ця частина подана просто як сухий звіт. А ще мене дивує, що автор постійно, описуючи там ці тунелі чи це місто, він говорить бридкий, страшний і так далі. І таке відчуття, що він нагнітає, наче хоче, щоб ми чогось боялися. Але я поки не відчуваю страх і більше нерозуміння, чому він описує це місто, де не ступала нога людини, тому що там герої знаходять малюнки на скелях, і вони розуміють, що там жили істоти ще до появи людства. І там більше схоже як опис, як в шкільних предметах, що вони вели сільське господарство, що вони там торгували з тими-то тими-то, що вони там воювали з кимось. І знову ж таки, це подано дуже-дуже сухо, дуже нудно читати. І ти вже губишся в цих фактах і не розумієш, для чого воно тобі дано. Я сподіваюся, що друга частина піде трошечки краще, веселіше, цікавіше, тому що це все ж таки горор. Я хочу нарешті відчути цей страх який очікувала на початку, коли брала цю історію. Єдине, що можу сказати, що ця історія дійсно варта уваги саме взимку, тому що ця атмосфера, вона прям ідеально підходить, і ці ілюстрації, вони доповнюють цю всю атмосферу. Сподіваюся, що все ж таки друга частина другого тому подарує мені цікаві моторошні моменти. Я дочитала другий том «У горах божевілля», і що можу сказати? Ну так, в кінці там, мабуть, глави дві, все ж були моторошні моменти, але якось не настільки мене злякало, як я цього очікувала. Але можу сказати, що так, це видання все-таки дійсно варте уваги, і я рада, що я купила собі обидва томи на читання у влогмасах. І тоді зараз коротенько розповім також, що в мене в активному читанні. І перші дві книжки я все ще вірю і сподіваюся, що я закрию всі закладинки в рамках челенджу на Goodreads. І це Меттью Перрі і «Щоденник мандрівного кота». Що можу сказати? «Щоденник мандрівного кота» дійсно мила, така приємна, комфортна книжка. Звичайно, не без якогось трагізму, але в азійській літературі, мені здається, завжди так. Вже прочитала першу історію, наскільки я знаю, їх тут буде 5 чи 6. Продовжу читати, але все ж таки для мене це, я б сказала, якась така весняно-літня книжка, тому зараз, звичайно, її трошечки важкувато читати, тому що не та атмосфера. Але продовжуємо. Щодо Меттью Перрі, хай пробачать мене всі фанати Меттью Перрі як людини, а не як актора. Вона мені не дуже подобається, не дуже заходить. Я ледь продираюсь крізь цей текст, тому що цікаві є моменти, особливо коли він розповідає про серіал «Друзі», як сформувався колектив. Для мене новина була, що на початку зйомок Кортні Кокс серед них була найвідомішою зіркою, хоча я весь час вважала, що це була Дженніфер Аністон. Ще одна цікава новина була для мене, що Меттью Перрі був закоханий в Дженніфер Аністон і навіть якось залицявся і пропонував сходити на побачення. І зараз, коли я передивляюсь серіал, я вже якось по-інакшому на це дивлюся. Але решта, тема його залежності, як він з цим типу боровся, тому що по-інакшому я не можу назвати, тому що він сам розповідає, що ось він там десь в Швейцарії, в якійсь лікарні лікується і де може замовити собі просто величезну дозу знеболюючого, тобто наркотика, тому що в нього є на це гроші. І якось я, якщо чесно, йому не співчуваю. Ще раз, <laughs> хай пробачать мене його фанати. Але все ж таки хочу дочитати її і розумію, що, мабуть, ніколи не захочу перечитувати ці мемуари. Так, і остання книжка – це «Тортури з ароматом сандалу» Маяня. Я її читаю на книжковий клуб. Коли почала читати, дивно, але для мене вона була трошки схожа на «Клоун Шалімар» Рушді, через те, що там теж історія про жінку, про те, як вона там хотіла чогось добитись, чи яка вона була там на початку сильна, про її долю. Тут так само розповідається про цю головну героїню, але мене вражає кількість жорстокості на одну сторінку. Навіть те, що вони просто їдять собак, як, наприклад, звичайні люди їдять курятину, вони їдять собак. І це важко читати. Плюс розповідається історія її свекор, він кат, і він розповідає історію, як він придумував найжорстокіші тортури. І навіть зараз от я дочитала до моменту, коли свекор має вбити батька головної героїні, і від нього вимагають, щоб він придумав найжахливіші тортури. Цікаво написано, незвично трохи для мене. Це зовсім інший світ. Присутній також магічний реалізм. Він так якось проходить крізь текст, тобто не грає головну роль. Цікаво, до чого це все приведе, але можу сказати, що це, звичайно, не різдвяна історія, не новорічна, не зимова. Теж, мабуть, я б її краще обрала десь на весну або на літнє читання, але вже як є, з задоволенням дочитаю цю книжку. Але так, хочу попередити, що вона все-таки містить жорстокі сцени і тому трошечки в цьому плані важкувато. Ось і все, друзі. На цьому я завершу свій перший влогмас. З радістю почитаю, які у вас плани на ці святкові дні, що зараз читаєте цікавого, чи приймаєте участь так само в книжкових клубах. Радо буду, якщо поділитеся цією інформацією в коментарях. Вже скоро зустрінемося в новому влогмасі, де я буду прикрашати нашу ялинку. Я все ж таки знайшла те, що хотіла. Будемо читати, можливо, ще одну якусь різдвяну історію, більш якусь романтичну і легку, без нотки горору. До наступного книжкового.